Премудрість.
До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби і мав святиню земну. Споруджено бо перший намет, де були світильник, стіл і хліб і предложення, він зветься святе. За другою завісою був намет, званий Святе святих, зо золотим жертовником для палення пахучого кадила та кивотом завіту, що був увесь покритий золотом. У ньому був золотий посуд з манною, розцвіле жезло Аарона й таблиці завіту. Зверху же над ним були херувими слави, що крильми отінювали престол умилостивлення, але про це не час тепер говорити докладно. І от, як усе це було уряджено, в перший намет увіходили завжди священники, виконуючи службу. В другий же раз на рік лише первосвященник, і то не без крови, яку приносив за свої і людські провини.